Міська влада окреслила пріоритети соціально-економічного розвитку Івано-Франківська дві тисячі п'ятнадцять. У відповідній програмі ключове місце посідає модернізація дорожньо-транспортної інфраструктури, розширення освітньої мережі, енергозбереження та активізація фестивального туризму. Виконавчий комітет не має серйозних зауважень до програми, адже деякі її напрямки уже успішно пройшли адаптацію в нинішньому році.
Програма передбачає концентрацію ресурсів на ре- на реалізацію низки інфраструктурних проєктів, виконання заходів, спрямованих на підвищення якості освіти і медичного обслуговування, рівня соціального захисту івано-франківців, рівня надання житлово-комунальних послуг, подальше покращення інвестиційного клімату.
Щоправда, у порівнянні з нинішнім роком тепер на виконання програми міська влада заклала на третину менше коштів. Економити доведеться насамперед на розважальних заходах.
Ну, трошки ми врізали на таких е, заходах, як е, проведення Дня міста. Е, В нас завжди щорічна акція «Тріумф». Ми також цього року проводили її значно скромніше.
Далі програма соціально-економічного розвитку міста на наступний рік буде внесена на бюджетну сесію міськради. Чи виділять депутати на реалізацію програми запланованих півмільйона гривень, наразі невідомо. Все залежатиме від наступних фінансово-економічних показників, які будуть закладені у річний кошторис Івано-Франківська.
Ми унікальне місто. Зараз там на сесії Верховної Ради по бюджету йдуть дискусії жорсткі, і там до останнього не було відомо все-таки, який курс Нацбанк закладає. Долара, там, євро і так далі. Так от я питаю по цій програмі, який курс? Богдан Іванович каже, двадцять два. Ви розумієте? Профіцит буде? Він ще раніше знав про курс, ніж Гонтарєва.
Програма соціально-економічного розвитку передбачає завершення капітального ремонту промислової вулиці, створення єдиного центру невідкладної медичної допомоги та модернізацію комунальної теплоенергетики. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.